И сделаете с младшей группой раскачивание и выбрасывание, правильно, учитывая технику.
Слухачі університету третього віку зібрались на заняття з китайської гімнастики. Пані Ірина займається плейстіком вже понад два роки.
Ці заняття впливають на всі три наші е, частини, да, і на здоров'я, це і суглоби, це серцево-судинна система, і легені, ну і загалом фізичний стан покращується.
Ця гімнастика визнана одним із найменш травматичних та безпечних видів спорту. Саме тому для такої особливої вікової аудиторії це найліпший спосіб тримати себе в тонусі. Заняття з китайської гімнастики відвідують сто п'ятдесят учасників університету третього віку. Тренування проводять два рази на тиждень просто неба. Ракетки надаються безкоштовно.
Вони з гарним настроєм, як завжди, усміхнені, енергійні. З самого ранку вийшли із ракетками. Це один із таких рухливих видів наших занять, які ми передбачили для наших слухачів. Зараз плестіком займаються на чотирьох локаціях в різних районах міста.
Валерія зі своїм дворічним сином Левом щодня гуляє у дворі свого будинку на житломасиві «Перемога шість». Каже, раніше майданчик був аварійним, і туди страшно було відпускати дитину.
Дуже давно стояв, був вже такий собі, неможливо було гойдатися на гойдалках, спускатися з горки. Було не дуже комфортно дітям, тому сюди ми не приходили якийсь час, тому що було некомфортно гуляти з дитиною. Зараз бачимо, що все відремонтували, навіть нове поставили, тому дуже круто і дуже щасливі, що можна тепер нормально гуляти з дитиною.
Ініціювала ремонт майданчику пані Галина. Саме вона прийшла на прийом до міського голови Дніпра.
Собирала подписи я около тысячи ш- э, человек из нашего дома, и детки, которые сюда приходили гулять, мамы с- подписывались. В данный момент я довольна, что наша міська рада от- откликнулась на наш зов, что дети будут играться в в удобном, э, на удобной площадке.
Роботи на майданчику проводять комплексно. Щось замінюють на місці, а деякі елементи потребували ремонту в заводських умовах. Наразі триває ремонт на восьми майданчиках міста. Протягом поточного року комунальне підприємство «Розвиток територій міста» вже відремонтувало приблизно сорок комплектів обладнання. Остання локація перевірки – укриття в Національному центрі аерокосмічної освіти молоді. Його відкрили у вересні минулого року. Укриття розраховане на п'ятсот осіб, облаштоване лавами, освітленням та вентиляцією. Також тут є запас технічної та питної води.
Тому, в принципі, ми можемо запрошувати всіх тих, хто проживає поруч із аерокосмічним центром, сміливо відвідувати. Під час повітряних тривог відкривається і вночі, і по вихідним дням.